Друзі, привіт! Мене звати Дар'я.
Мене звати Максим, і сьогодні ми хочемо показати вам, як легко створити цифрову людину.
Віртуальна людина або AI Digital Human, як її ще називають, це віртуальний персонаж, який, базуючись на штучному інтелекті, імітує людське спілкування. Таким чином, цю технологію ви можете використовувати у своєму бізнесі, наприклад, в соціальних мережах або на різних бізнес-форумах. А ще цікавим є те, що її можна використовувати при обслуговуванні ваших клієнтів.
Сьогодні наша задача, по-перше, зняти відео та записати звук для створення цифрової людини, а також показати вам, як це можна зробити.
Друзі, це дійсно робиться дуже просто. Ми вже з Максимом навчилися це робити, і сьогодні хочемо навчити робити це вас.
І перед тим, як ми почнемо, просимо підтримати наш канал лайком та підпискою.
Are setting the hearth burning on either side.
А зараз ми будемо відзнімати матеріали для створення нашого аватару. Відповідно, дві найважливіші речі, які нам знадобляться, це камера, бажано також хорошої якості, тому що минулого нашого аватара ми робили, знімали на телефон, а якість відео і звуку напряму залежить від того відео та аудіоматеріалу, який був записаний. Також нам потрібен мікрофон, наприклад, ось такий, як в мене, для того, щоб у нас був хороший звук і ми могли його якісно склонувати.
Більше того, нам потрібен також суфлер, він є невід'ємною частиною, тому що я постійно маю дивитися в камеру, щоб мої очі не відривалися. А текст ви можете згенерувати за допомогою чату GPT. Цей текст має бути не дуже довгим, бо наше відео буде всього 2,5-3 хвилини. І, в принципі, цього нам достатньо для того, щоб створити неймовірно круте відео для нашого майбутнього аватара. Також я раджу, якщо у вас немає професійного суфлера і ви знімаєте на звичайний iPhone або новий Samsung, просто зайдіть в будь-який App Store і пошукайте додаток, з допомогою якого ви зможете знімати і паралельно читати текст. Це вам допоможе швидко і якісно зробити готове відео, яке потім ви зможете підвантажити у цей додаток.
Також із важливих деталей та вимог до тексту, бажано, щоб він був різноманітним, включіть туди, можливо, певні вимови чисел, цифр, якихось певних дат, а також імен, для того, щоб надати для клонування голосу максимально багато корисного матеріалу і, відповідно, отримати хороший якості склонований голос.
І також з нашого досвіду ми побачили те, що потрібно робити певні відповідні паузи між реченнями. Тобто, наприклад, мене звати Дар'я, мені 21 рік. Далі між наступним реченням потрібно зробити невелику паузу. І ще одна невелика ремарка – це те, що ви маєте рухатися природньо.
Якщо класифікувати аватар на певні його типи, то є два типи аватарів за рухами в камері. Перший – це більш статичний, тобто ви можете звернути увагу, як зараз Дар'я сидить, вона на місці, вона не рухається, максимум вона може робити там певні якісь рухи руками чи головою, або ж посміхатися. А також є динамічні аватари, це, наприклад, варіанти, де камера рухається разом з людиною. Я думаю, ви могли Багато таких відео бачите десь в Інстаграмі, для того, щоб якось більше захопити увагу користувача. У нас сьогодні насправді дуже багато роботи. Ну як у нас, більшим чином, звісно, у Дар'ї, тому що саме їй потрібно записувати всі ці відео та ще й в різних луках, переодягатися. Тому, можливо, ми вже будемо починати. Поїхали, залишаю тебе, а сам іду спостерігати за процесом.
Good.
Are setting the hearth burning on either side.
Привіт! Мене звати Дар'я. Мені 21 рік. Я живу у Києві і навчаюся у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на спеціальності маркетинг. У своїй професійній діяльності працюю експертом з продукту у відділі IoT та Clouds в компанії Vodafone Україна.
Are setting the hearth burning on either side.
Як ваші враження? Все дуже круто, мені дуже подобається, тому що з нами працює велика команда. Але те, що я казала, що насправді достатньо двох людей, щоб зняти гарне круте відео. Макс, як тобі?
Все гаразд. Дар'я наче непогано виконує всі наші команди, тому надіюся, що всі наші майбутні відео також будуть підходити нам для створення аватару. Не без повторних дублів, але я думаю, що ми справимося з цією задачею.
Команда, дуже вам дякуємо! Ну все, Макс, я думаю, ми відзняли мій перший лук. Я пішла тоді переодягатися, можеш попити каву.
Are setting the hearth burning on either side.
Let's go! Ми вирішили змінити трішки образ.
Дар'я, ну настільки гарні сукні законом заборонено одягати, але ми нікому не скажемо.
Are setting the hearth burning on either side.
Давайте переходити до наступного етапу, де ми вже безпосередньо будемо створювати нашого цифрового аватара. Для цього ми обрали дуже популярну платформу heygen. Після нашого детального ресерчу ринку ця платформа є дійсно дуже зручною і простою у використанні. Макс, давай починати. Зможеш підвантажити, будь ласка, наші відео на нашу платформу?
Так, звісно, починаємо ми з того, що нажимаємо кнопку Create Avatar. Відповідно, обираємо Still Avatar, тому що ми вже розповідали про те, що можна знімати різні види аватарів. І сьогодні наш аватар, який ми знімали, саме Still. Відповідно, з інструкціями ми вас також вже ознайомили. Також можете додатково ознайомитися на сайті і завантажити наше відео. Завантажимо ми його, власне, з локальних файлів. На цьому етапі ми маємо завантажити відео, відповідно, погодитись з тим, що ми знімаємо аватар в хорошому освітленні, що ми робимо паузи між реченнями, а також дивимося безпосередньо в камеру.
А далі ми маємо зняти підтвердження того, що я персонально погоджуюся з тим, щоб моє відео надалі використовувалось для створення віртуального аватара. Тут прописаний є текст, який я маю повторити, і тут мені потрібно зараз включити мою камеру і мікрофон і нажати кнопку Start Recording. Починається ось така сесія. Тут є таймер.
I, Daria Melnichenko, hereby allow heygen to use the footage of me. О, як бачимо, наше відео підтверджено, це дійсно я, тому я нажимаю кнопку Submit. Тепер створення нашого аватару офіційно почалося. Чекаємо, поки завантажиться наше відео.
Як бачимо, після декількох хвилин очікувань наш Instant аватар готовий, і тепер наша задача перетворити його в інтерактивний аватар. Для цього заходимо в Labs, нажимаємо Interactive Avatar. Як бачимо, тут вже є аватар Дарії, який ми записували минулого разу. А тепер ми хочемо створити кращий аватар, який ми записували в студії. Нажимаємо Select Avatar і нажимаємо Create Interactive Avatar.
А якщо всі попередні дії можна було виконувати безкоштовно, то для того, щоб створити аватара, який буде в реальному часі розмовляти з вашими клієнтами або з вашими співробітниками, потрібно заплатити відповідну ціну. Таким чином, ціна такого інтерактивного аватару $49 за кожного на місяць. Але будьте уважні, що такий аватар може створюватися до 24 годин.
Окей, тож після створення і очікування на свого Interactive аватара ми вже зможемо з ним поспілкуватися безпосередньо на сайті. Нажимаємо кнопку Start Chat. Для того, щоб Дар'я не постійно нас слухала, а лише тоді, коли ми хочемо в неї щось запитати, нажимаємо Stop Recording і нажимаємо Click to Speak кожного разу, коли хочемо до неї звернутися. Привіт, Дар'я! Привітайся з нами, будь ласка.
Привіт! Я тут, щоб допомогти вам з вашими бізнес-цілями. Які питання або виклики вас цікавлять?
Дякую за відповідь, Дар'я. Як бачите, вона налаштована так, щоб відповідати на якісь запитання з приводу самого продукту heygen.
І це не зовсім те, що нам потрібно, тому зараз ми будемо разом з Максимом змінювати інструкцію для того, щоб Даша була більш персональним нашим помічником. Для цього нам потрібно натиснути кнопку Business Coach і тут обрати кнопку Edit. Тут ми можемо змінити ім'я нашої Дарії, а також змінити інтро, тобто так, як наша Дар'я буде представлятися нашим майбутнім клієнтам або нашим співробітникам. А також ми можемо додати релевантні і потрібні посилання і переписати повністю промпт на той, що нам необхідний. Ви можете скористатися просто чатом GPT, він допоможе вам легко згенерувати інструкцію. Після цього потрібно просто натиснути Save and Apply, і після цього наш аватар буде створений і його база знань буде оновлена.
Дар'я, розкажи, будь ласка, якими знаннями ти наразі володієш?
Я володію знаннями з різних тем, включаючи технології, науку, мистецтво, історію, культуру та багато іншого. Можу допомогти з інформацією про продукти, послуги, технічні питання, навчальні матеріали та навіть поради щодо повсякденного життя. Якщо у вас є конкретне питання або тема, яка вас цікавить, будь ласка, запитайте.
Як бачимо, наші нові інструкції та база знань врахувалися при тій відповіді, яку ми тільки що отримали. А це означає, що наш інтерактивний аватар готовий для використання.
Але просто його використовувати ось тут на сайті – це не є цікаво для нашого бізнесу і для вашого, я думаю, також.
А heygen надає можливість додати цифрового аватару до Zoom. Як ви бачите, тут є така кнопка, вам потрібно просто там ввійти в ваш аккаунт і зробити декілька дій. Або також додати до вашого Google аккаунту, який буде надалі використовуватися в календарі.
Під'єднати аватара до Zoom або до Google календаря – це класно, але зачасту бізнесу потрібні більш гнучкі рішення. І heygen має API для розробників, що дозволяє нам доєднати сюди якусь із великих мовних моделей, наприклад, GPT або Claude, а також зінтегрувати відповідно heygen аватара з вже існуючими в бізнесі системами. Багато роботи ми сьогодні зробили, особливо ти, Дар'я, відзняла дуже багато відео, і ми змогли створити інтерактивного аватара, який відповідає на наші запитання.
Насправді, мені здається, що ще потрібно декілька років, щоб повністю замінити реальну людину там в Zoom або в будь-якому дзвінку на аватара. Хоча ми бачимо зараз реальні кейси, коли там HR-менеджери вже вони заміняються віртуальними аватарами і так далі. А давай перевіримо, чи зможуть наші глядачі відрізнити, де реальна я, а де вже буде наш віртуальний аватар, якого ми сьогодні створили.
Зараз на екрані ви побачите два відео. Одне з них реальне відео, записане Дар'єю, а інше створене за допомогою віртуального аватара. Пишіть в коментарях, який варіант вам здається більш реальним.
Are setting the hearth burning on either side.
Мені подобається займатися проектами, які стосуються новітніх технологій і інновацій.
Мені подобається займатися проектами, які стосуються новітніх технологій та інновацій.
Are setting the hearth burning on either side.
Друзі, а на цьому все. Як бачите, це було дуже-дуже просто. Ми з Максимом витратили не так багато часу на те, щоб створити нашого віртуального асистента, нашу віртуальну людину. А ви спробуйте самостійно зробити свого віртуального асистента і поділіться вашими враженнями у коментарях.
Друзі, з вас коментар і підписка, а з нас нові цікаві відео. А сьогодні з вами були Дар'я
Та Максим. До нових зустрічей!